Привіт-привіт! З вами Viktoriia Babenko, і в цьому відео я хочу розказати, як же майстру манікюру розвивати свій інстаграм і дати 10 порад для збільшення прибутку. Я знаю, що кожен майстер хоче більше заробляти, і кожен майстер хоче бачити перед собою нові можливості. І саме про це ми будемо говорити з вами в цьому відео. Але я знаю, що багато майстрів не хочуть вести інстаграм, вести соціальні мережі. Дехто із вас зараз подумає, та які соціальні мережі? Я цілими днями пиляю з клієнтами, мені голови ніколи підняти. Я цілими днями сиджу і тільки роблю ті нігті, манікюри і педикюри. А ввечері прийшла додому втомлена, який там інстаграм, або немає натхнення у мене на той інстаграм. І це так, поки ви не почнете отримувати перші такі, знаєте, як перший прибуток з цього. Коли ви ведете свої сторінки активно і коли ви регулярно це робите, перед вами будуть відкриватися нові можливості, тому що вас будуть помічати більше людей, можливо, торгівельні марки, і перед вами реально будуть відкриватися нові двері. Знаєте, всі з нас хочуть більше заробляти, але не хочуть щось для цього робити. Або навпаки, знаєте, буває таке, що ти хочеш більше заробляти, ти піднімаєш, піднімаєш ціни, клієнти нібито приходять, все забито, і тобі далі рухатись нікуди. В тебе вже немає, як сказати, ресурсу для того, щоб записувати більше клієнтів і більше заробляти, так? Ти можеш ще піднімати ціни, але є риночна ціна, або тобі набридає те, чим ти займаєшся, і тобі хочеться чогось нового. І ви знаєте, я сама це все проходила, і я доходила до стелі доходу дуже часто, і мені здавалось, що просто от якщо я заробляю 10 тисяч гривень, то я більше не можу заробити. Або якщо я заробляю там 20, то вже все. І такі стелі дуже часто ми самі собі придумуємо. Ми самі себе, знаєте, як ограничуємо. Тому що насправді стелі немає. І наші можливості, вони просто неймовірні, вони величезні. І ми самі собі ставимо ці кордони. А це не треба робити, тому що кордонів немає, можливостей море просто. Треба просто їх помічати. Так от, перша порада для того, щоб майстер почав більше заробляти, це те, що у вас може бути багато клієнтів, вам їх уже записувати нікуди, так? То саме перше, що я рекомендую, це не боятися підіймати ціни. Я тут трошки підглядаю свої нотатки для того, щоб не забути все, що я для вас підготувала, тому що хочеться передати вам це відео, знаєте, зробити його таким максимально ефективним, щоб ви зараз зарядились, повірили більше в себе і почали діяти. Бо знати – це одне, як я вже казала, а от діяти – це зовсім інше. Так от, якщо у вас вже дуже багато клієнтів, вам нікуди їх записувати, ви їм відмовляєте, що я вважаю неправильним, то треба ще підіймати ціни, і хтось у вас залишиться, а хтось піде. Треба реально бути готовим до того, що хтось піде. І тут вже такий момент, що залишаться тільки самі лояльні, самі рідні. І хай ви будете заробляти точно так, але ви будете працювати менше, і у вас буде більше часу на себе, на сім'ю, там, на родину, на дитину і так далі. Або на те, що ви до сих пір не реалізували, а дуже сильно хотіли, бо ніколи, бо постійно з клієнтами. Тому підіймайте ціни, не бійтеся. Всі клієнти не розбіжаться, повірте мені, я сама така була, і я раніше підіймала на протязі 6 років кожні півроку ціни, і кожен раз боялась. Але йдуть ті, хто невдячний, йдуть ті, хто не цінять вас як спеціаліста. А навіщо вам працювати з тими, хто вас не любить і не цінить? І частіше за все, оце, знаєте, оці такі подружаньки, клієнти, які самі-самі близькі, самі такі от рідні вам, вони і йдуть. А ми за них чіпляємось, ми переживаємо. Не треба рахувати клієнта гроші. Ви всі знаєте, що клієнти приходять і вам розказують, а вона на Мальдіви літала, а вона авто нове з салону купила, а вони кудись там корпоратив класний гуляли, день народження, свято і так далі. На це є гроші, а на маникюр немає, наприклад. То тут вже просто діло пріоритетів. Якщо в неї нема пріоритету для того, щоб зробити саме у вас нігті, то навіщо з нею працювати? Будуть йти клієнти через те, що ви підіймаєте ціни. Треба бути до цього готовими. Але тоді ж треба і залучати нових клієнтів, які будуть більше вам платити, і ви будете, навіть якщо витрачати стільки ж часу на роботу з клієнтами, ви будете заробляти тільки більше. І це, я вважаю, дуже круто. Насправді, майстри дуже часто здружуються з клієнтами, і це вже переходить всі кордони, і через це дуже часто майстрам страшно підіймати ціни, що вони просто втратять своїх подружок. Але ми же приходимо на роботу не дружити. Ви коли в магазин ходите, купуєте хліб, наприклад, ви ж не приходите дружити з продавщицею. Вона вам продає той хліб і все. Тут те ж саме. Треба, щоб все одно була субординація. Не дивлячись на те, що ми з клієнтами дуже тісно контактуємо, все одно ми повинні трошки ставити кордони. Оце робота, а оце наше особисте. І через те, що ви будете дружити з продавщицею хліба в магазині, вам вона не зробить знижку на хліб. Ну, тобто, я думаю, що ви зрозуміли, що я хочу вам донести. Ті клієнти, які дійсно вас люблять, вони з вами залишаться навіки. І вони до вас прийдуть за будь-який прайс, скільки б ви не поставили. І навіть якщо це буде сама дорога ціна в якомусь селі. От правда, я коли працювала в звичайному селі, просто малесеньке село біля міста, до мене приходили клієнти і платили мені один із самих високих прайсів. І хай я буду царицею у селі, знаєте, як кажуть, і хай я буду ще підіймати, але це буде мій ріст. І я буду себе цінувати як майстра. Тому Не бійтеся, підіймайте ціни, а якщо захочете ще про це детальніше поговорити, звертайтеся в інстаграм в особисті повідомлення або пишіть взагалі там на моїй сторінці, в моєму телеграм-каналі запитання, і я буду тільки рада вас підтримати. Так от, друга порада – це те, що якщо ви боїтесь, що від вас підуть клієнти, то вам якби треба ж залучати нових клієнтів, більш лояльних, які будуть готові заплатити вам стільки, скільки ви скажете, скільки ви оціните себе. Тому що 100% кожна з вас вже купує мільйонні тисячні курси по манікюру, мільйонні тисячні курси по там, педикюру або нарощенню нігтів. І ви вже дуже багато в себе вклали. І це ж треба повертати, ви ж не можете працювати на одному і тому самому рівні, на одному і тому самому прайсі все життя. Всюди ціни ростуть, в будь-якій країні, де б ви не були, постійно прайс повинен змінюватися, і це нормально. Але саме головне, якщо ви будете підвищувати ціни, то краще це робити раз в півроку, але там в рік, наприклад, півроку в рік, але кардинально, так, щоб це відчувалось, а не так, що кожен місяць ви підіймаєте по чуть-чуть, знаєте, бо я потрошку. Для клієнта це буде більший стрес, клієнт буде більше постійно переживати, і краще робити це один-два рази на рік, не частіше. Так от, якщо ви підіймаєте, точніше не якщо, а коли ви будете піднімати прайс, то, звичайно, якісь клієнти відсіються, і вам захочеться залучити нових клієнтів, то треба вести, знову ж таки, соціальні мережі. Все йде до цього, до соціальних мереж. Коли ви на слуху, коли ви більш популярні, коли вас бачать більше людей, коли ваша присутність в соціальних мережах велика, то ви дорожче коштуєте, розумієте? То люди вас більше впізнають і ваша робота буде дорожче коштувати. Наприклад, можна взяти, ну, як приклад, да, співака, який співає там живу музику в ресторані, в закладі там за $100 на місяць. Наприклад, да, я розумію, що всі ми знаходимося в різних країнах і розумію, що кожен з нас ну, по-різному зараз оцінює суми. Але я просто візьму, наприклад, да? Тобто цей співак собі приходить кожен день, там співає просто на роботу за $100 там, на місяць або на тиждень. От. А якщо взяти, наприклад, там Вірку Сердючку, у якої концерт коштує там 50-70 тисяч доларів за вечір. Та? Особистий бренд розвинений, і вона заробляє ого-го. Та? А там особистий бренд не розвинений. Так от, кожному з нас треба йти до того, щоб більше бути популярним, і чим більше ти популярний, чим більше про тебе знають, тим дорожче ти коштуєш. І соціальні мережі зараз в допомогу. Якщо раніше, щоб гарно заробляти, треба було бути зіркою, щоб бути популярним, треба бути зіркою, попасти на телебачення, то зараз все змінилося. Для того, щоб бути зіркою, треба розвивати свій особистий бренд і розвивати свій інстаграм.
Або будь-яку іншу соціальну мережу, де будуть про вас все більше і більше дізнаватись людей, де ви будете проявлятись. Тобто зараз мало вміти просто пиляти нігті, мало вміти бути крутим спеціалістом. Ви 100% знаєте багато людей, які дійсно охуєнно пиляють нігті, які роблять нереально круті манікюри, чистейші педикюри, просто муа, п'яточки сверкають. Ну просто ідеальні. Але хто знає про цю людину? Але є ті люди, які, наприклад, роблять це так прям ідеально, але у них маркетинг розвинений, вони займаються просуванням, вони прокачуються постійно і вони заробляють більше. І такі люди, хто вміють круто робити, сидять, дивляться то інстаграм і думають, чого таке життя несправедливе. От чого я так класно вмію, а я стільки не заробляю, скільки заробляє, наприклад, вона. От чого у мене там, наприклад, і 100 підписників немає, а у неї роботи каряві, хрінові просто, а в неї там мільйон підписників. Просто різниця в тому, що вона веде соціальні мережі, а ви не ведете. Тому поки ви сумніваєтесь, діяти, не діяти, робити, не робити, виставляти те чи інше відео, інші це роблять і біжать вперед. І, звичайно, прокачують свою популярність. От, тому, знаєте, переходжу одразу до другої поради, так? Точніше, з другої переходжу до третьої поради. І третя порада – це саме про те, що, як ви вже зрозуміли, розвивати особистий бренд – це важливо. Розвиток особистого бренду – це не про те, що знімати якісь там відеоприкольчики або як дурочка танцювати на камеру. Це кому як. Якщо комфортно, якщо ви вмієте, це класно. Якщо у вас класне чувство гумору, то це круто. Якщо вам складно, вам некомфортно, робіть той контент, який вам комфортний, який буде відображати вас. Тобто не обов'язково танцювати на камеру. Можете давати якусь користь, можете розказувати якісь історії. Але саме коли у вас є присутність в соціальних мережах, коли ви розказуєте про себе, про особистість, про ваш бренд, про ваші роботи, про ваших клієнтів, то люди йдуть до людей. Люди будуть йти саме до людей, до особистості, бо ви будете з ними схожі принципами. Якщо ви схожі принципами, якщо ви схожі якимись життєвими поглядами, то люди будуть притягуватися до вас, саме ті, хто з вами схожий. Це так працює. Тому що нігті, як я вже казала, вміють робити багато хто. Але хто стоїть за цими нігтями? Хто публікує оці роботи гарні? Що це за людина? Що це за особистість? Як вона виглядає? Та? І з цього я переходжу одразу до четвертої поради. Четверта порада – це те, що не публікуйте просто свої роботи. Нігті, брови, вії, нігті, нігті, манікюри, кутикули ідеальні. Зараз багато хто вміє це робити. Зараз цим ви не здивуєте клієнтів. А от що це за особистість? От які теми вона підіймає, що вона знає, в чому вона експерт, як вона це транслює в соціальних мережах, це може не кожен зробити. Бо важливо підіймати такі теми, які Бояться деякі люди піднімати, да, про щось сказати, що оце можна, оце не можна, бо бояться, що їх захейтять. І саме ті, хто висказують свою точку зору відкрито і впевнено, більше на них і звертають увагу. Так, вони можуть отримувати хейт, бо хтось буде незадоволений від цього, але зараз не про хейт. Про це я теж можу говорити дуже довго і безкінечно, для того, щоб вас вмовити і вам доказати, що фігня цей хейт, і треба слухати того, хто крутіше вас, а не того, хто гірше вас, сидить на дивані і нічого не робить. Бо сказати завжди легко. Тому п'ята порада далі – це те, що запам'ятовуйте, які у ваших клієнтів є болі, страхи, сумніви і так далі. Бо кожен день до вас приходить багато людей, купа людей. Кожна приходить зі своєю історією, кожна приходить зі своїми сумнівами, кожна приходить зі своїми болями, страхами. Порізали нігті, перепиляли, криві нігті, скрутилися бокові паралелі, або в педикюрі якісь важливі, можливо, такі, знаєте, ситуації, якими ви допомогли. І ви з кожною спілкуєтесь, і кожна вам несе свою якусь історію. І всі ці історії ви можете оформлювати в своїх соціальних мережах і розказувати. І саме це буде викликати величезну довіру до вас як до експерта. Коли ви показуєте шлях клієнта, як покращилось, або там до та після роботи. І після кожного клієнту записуйте ці історії собі в нотаточки, щоб потім їх викладати і розказувати. Бо саме це буде класно продавати ваші послуги, і саме це буде вас відлічати від інших експертів. Бо ви не будете просто публікувати ноготочки, а за цими ноготочками буде ціла історія. Бо саме через історії найкращі продажі. От. І шоста порада саме про продажі – це те, що не треба думати про те, що ви продаєте, впарюєте щось. Продажі – це про те, що ви щось даєте корисне людям, що ви допомагаєте людям. Тому що в нашому мисленні оці продажі, типу, ой, продавати, зараз люди будуть думати, що я їм тут щось продаю, записатись до мене на послуги – це продажі і так далі. Але у нас просто зіпсоване бачення продажів. Продажі – це про те, що давати користь. А ми думаємо, це про те, що продажі – це дорівнює впарювати. Впарюють сукні на базарі. Коли ти ходиш на ринок, та, тобі кажуть, о, яка гарна сукня, вам так гарно. Вона на тобі висить як мішок. Але тобі продавщиця розказує, як все гарно на тобі сидить. От оце впарювати. А продавати свої послуги якісні та класні і доказувати це своїм клієнтам, що дійсно ви робите круто, охуєнно. Оце продажі, оце реальні продажі. Це про допомогу, це про те, що ви можете людям допомогти і дати класні емоції, дати класні Зараз трошки збилась. І дати класні емоції, зробити людей щасливішими, щоб люди хотіли до вас іти, щоб людям було комфортно з вами. Бо саме коли ми продаємо емоції, саме коли ми продаємо допомогу людям, вирішення проблеми, от тоді люди вам вдячні. А коли ми просто балаболимо і не вирішуємо проблеми клієнтів, то, звичайно, це вже якби не буде працювати на гарну репутацію, скажімо так. Сьома порада – це показуйте ваші відгуки. 100% у вас багато клієнтів, або якщо ви переїхали в нову країну, у вас було багато клієнтів, і ви можете зв'язатись з усіма тими клієнтами і попросити відео або фото-відгук, там текстовий відгук про те, як було у вас, які вони отримували емоції від ваших послуг, які були в них нігті, як їм було комфортно з вами. Бо зараз в цьому році та й в наступному взагалі зараз такий тренд, що продажі найкраще працюють, і ми збільшуємо свій прибуток тоді, коли ми продаємо через відгуки інших людей. Бо ми можемо довго розказувати про себе, які ми класні, які ми молодці, які в нас класні роботи, як ми можемо допомагати. Але саме коли люди залишають свої відгуки і коли інші люди розказують про вас, то тоді довіра до вас більше. Бо люди, які можуть стати вашими клієнтами, читають або слухають, або бачать відео, або фото відгуки, або результати роботи вашої, і вони більше довіряють, коли інші чужі люди про вас розказують. Таким чином ви точно будете ще більше прокачувати свій особистий бренд, свою популярність, і ця сарафанка в соціальних мережах буде працювати ну прям дуже круто. Я це на собі перевірила, коли переїхала в Канаду. Я все це публікувала, але більше з учнями зв'язано, але в салоні ми теж використовуємо все це, так? Тому я дуже рекомендую цей метод використовувати. Навіть якщо у вас багато постійних клієнтів і ви не бажаєте вже залучати нових, як я вже казала, що це є величезною помилкою, бо ви собі поставили стелю і все. Ви, наприклад, заробляєте 25 тисяч гривень і все. Але ви ж можете заробляти 50. Оце коли пишуть в інстаграмі: я не приймаю нових клієнтів. Come on, ви серйозно? Тобі люди стукають, кажуть: запиши мене, я хочу до тебе записатися, я готова тобі заплатити. А ти кажеш: ні-ні-ні, мені не потрібні ці гроші, мені окей. Ви серйозно? <laughs> Я вважаю, що це не окей, тому що ви можете підіймати знову ж таки ціни, залучати нових клієнтів, які будуть готові заплатити вам більше. Будуть приходити до вас нові люди, в інстаграмі ви будете просуватись, буде приходити нова аудиторія, і ваші нігті будуть коштувати там не 500 гривень, а 1000, або 1500 гривень, або 2000 гривень. Тому що чим ви популярніше, знову ж таки, тим більше ви можете взяти. Не ставте собі кордони тільки з комфортною постійною базою клієнтів. Я розумію, що це стабільність. Стабільність – це приємно, класно, але стабільність – це не про масштабування. А всі ми дивимося інстаграми, всі ми хочемо щось більше собі дозволити. І тільки коли у вас є вихід із зони комфорту, тоді ви можете заробляти більше. Тому Не ставте собі кордони в роботі з клієнтами. З клієнтами ви теж можете постійно рости і більше заробляти, а потім ще отримувати додаткові якісь такі плюшечки. Так? І дев'ята порада. Так, зараз, зараз, де в мене тут? Ага, не дев'ята, восьма порада, бо я ж собі тут нотатки записала. Восьма порада — це те, що показуйте свої роботи в інстаграмі до та після, бо це ваші кейси. Коли ви показуєте кейси, що от люди приходили з такими нігтями, а потім ви зробили їм ось такі, і ось так вони тримаються, це теж буде говорити про те, що ви класний експерт. І це теж буде доказувати людям, що вам можна довіритись, і люди будуть з більшою радістю, з більшим попитом, скажімо так, до вас звертатися. Бо, знову ж таки, багато хто баночки, скляночки, гарна стрічка, щоб це була, там якісь вилизані там палочки виложили гарненько, або нігтики так зробили, дивіться, осінній манікюр. Це не тригерить людей. Осінній манікюр може зробити кожен. А покажіть якісь нігті, які були криві, коряві, опущені вниз. Покажіть їх історію, як ви з ними працювали, як ви їх вибудували. Тобто це не для того, щоб там учнів, да, залучити, але це, можливо, теж буде залучати до вас учнів, якщо ви захочете навчати. А це для того, щоб люди, клієнти, які зараз багато вже достатньо знають про нігті, або в них був досвід самі вони, можливо, були майстрами, вони будуть бачити точно вас експертністю, що, наприклад, у них криві опущені нігті вниз, а ви з такими нігтями працюєте, і ви покажете їм, що ви зможете вирішити їх проблему. Тому фотографувати, знімати відео, контент саме про те, які зміни ви можете зробити в манікюрі або там в педикюрі у ваших клієнтів, буде залучати до вас нових клієнтів, які будуть платити вам знову ж таки більше, які будуть вас більше цінити. От, і це буде показувати дійсно вашу майстерність. Дев'ята порада – це те, що всі ви знаєте, що треба вести той інстаграм. Інколи ви це робите імпульсивно, коли є натхнення, воно колись там приходить на вихідному, коли гарна погода, так? Це недисципліновано трошечки. От, або там можете запостити інколи там якусь фоточку, або частіше за все майстри кажуть, що в мене немає часу, я раз-раз пиляю цілими днями з клієнтами, немає часу, це все треба, оце ж цей інстаграм робити регулярно, як це так? Це треба реально робити регулярно. Якщо ви не будете віддавати великий відсоток свого часу на те, щоб просуватися в інстаграмі, і не будете розуміти те, що працювати з соціальними мережами і просувати себе – це така ж сама робота, як і робити нігті, то нічого в житті не зміниться. Бо ви можете проходити мільйон тисяч класних курсів по манікюру, педикюру, вичищанню там кутікули, покриттю, моделюванню, верхні, нижні форми, які хочеш. Ви це можете проходити безкінечно. Але якщо ви не почнете регулярно вести свої соціальні мережі, не будете регулярно там присутніми, то Клієнтів не буде більше. І ви можете сказати, що в мене і так багато клієнтів, або сарафанка працює круто. Сарафанку ви не можете проконтролювати. Сарафанне радіо працювало колись. Зараз воно теж працює, але не так активно. Ви не можете вплинути на клієнтів, скільки про вас людей завтра розкаже. Ви ж не можете кожному клієнту говорити на процедурі, що ти розкажи 10 своїм подружкам про мене. Це більше в них по бажанню. Але ви можете вплинути на те, скільки людей про вас дізнається в соціальних мережах сьогодні, завтра і післязавтра. І тільки ви на це можете вплинути, і ви це можете коригувати, що сьогодні про вас дізнається 10 нових людей, а завтра 20, а післязавтра 50. І тільки ви за це відповідальні. Бо якщо ми не будемо брати на себе відповідальність за свої дії, нічого знову ж таки в житті змінюватися не буде. І ви можете бути охуєнним майстром, ви можете круто пиляти нігті, але просувати себе дуже-дуже важливо. От. Що ще хотіла сказати, що довіритись майстру, коли в нього на сторінці є його особисте життя, щось трошки про його експертність, щось трошки про його робоче місце, відгуки, кейси, фото до та після, якісь прикольчики, просто щоб там посміятися, як моя подружка каже, сміхуйочки. От коли все це є, тобто різний контент, розважальний і так далі, то до вас буде більше звернень. Якщо ви, наприклад, в нову країну переїхали, та, і вам треба клієнти, то до вас буде більше звернень, а чим ви просто складете ручки, будете чекати і казати, я ніколи то Інстаграм не вела, я взагалі нічого не розумію, що там треба робити. Якщо ми щось не розуміємо, що треба робити, треба просто цьому вчитися. І зараз, як ви це робите, та, то я вам даю рекомендації. Саме головне, щоб ви всі ці рекомендації приміняли. І 10-та порада. Це те, що менше фотографій і більше рілс. Чим більше буде відео на вашій сторінці, тим більше Інстаграм буде органічно просувати вашу сторінку. Навіть якщо ви зробили нігтики гарні, зробіть краще відео, а чим фото. Інколи можна робити фото, але одне фото виставляти не можна. Краще за все робити каруселі, щоб люди гортали, взаємодіяли з вашою сторінкою і ви більше їм показувались. Бо просто одна фоточка просто гарної розкладки, вона не чіпляє. Раніше всі звертали увагу, коли Інстаграм гарний, вилизаний, от він так журнальний. Зараз чіпляє тоді, коли ви підіймаєте такі теми, які важливі для клієнтів, які можуть допомогти клієнтам, щоб люди побачили, що ви дійсно людина, яка буде корисна для них, що ви дійсно та людина, яка зможе допомогти відчути себе більш впевненішою, більш щасливішою, більш емоційною від того, що вона зробить у вас там новий manicure або педикюр. Їй буде приємно у вас провести час, вона отримує гарні емоції і manicure. Тобто процедура, послуга, яку ви даєте, це вже таке як слідствіє, та? А спочатку, перш за все, людина купує емоцію. І от важливо цю емоцію передати через Reels, не через картинки. Бо картинки, фотографії зараз не дуже працюють, а Reels просуваються, виходять на зовнішню аудиторію, і більше людей, знову ж таки, про вас дізнається як про експерта. Хтось із вас скаже мені, що боже, Віка, не треба мені всі ці ваші інстаграми, у мене там є клієнти і так, я всього цього не хочу. Гарно. Гарно, що зараз є, наприклад, клієнти. Але що буде через 5 років, через 10, через 20? Ви будете так само пиляти нігті, так само сидіти і горбити спину там через 5, через 20 років? Я думаю, що вам це набридне, і вам захочеться щось змінювати, захочеться щось змінюватись. Дехто із вас, можливо, не створений для того, щоб бути медійним, не може говорити на камеру, знімати ті рілси і так далі. Але якщо у вас є експертність, якщо ви дійсно класний експерт, ви круто робите нігті, manicure і так далі, ви можете виставляти круті майстер-класи, які теж будуть чіпляти увагу користувачів. І ви можете зачепити увагу, наприклад, брендів, які зможуть з вами співпрацювати і платити вам за те, що ви будете створювати для них цікавий контент. Ви можете бути крутим експертом, який в брендах може, наприклад, тестувальником бути різної сировини і в брендах просувати цю сировину і розказувати, що краще, що не краще. Да? І це теж буде гарний дохід. Тобто напрямків для розвитку б'юті-майстра, майстру манікюру, наприклад, я зараз про майстра манікюру говорю, так, кажу, от, то напрямків дуже багато. Інколи, я ж кажу, ми їх просто не помічаємо. Про напрямки, я думаю, що я ще зроблю окремо на YouTube відео, щоб ви теж побачили для себе користь, взяли для себе мотивацію, в яку сторону можна ще розвиватись. І знаєте, як я вже казала, на сарафанне радіо надіятись тут просто немає сенсу, тому що ви зараз хочете набрати клієнтів, ви наберете клієнтів, знову ж таки, ви піднімете ціни, ви будете працювати, але що далі? Подумайте над тим, що хочеться вам далі, чи може ви хочете просувати свій бренд, чи може ви хочете свій магазин, чи може ви хочете продавати свої матеріали, або створити там плівки, або пластини для стемпінгу, або свої гель-лаки, або, ну, тобто купа є можливостей для розвитку, щоб не пиляти з клієнтами, але для всього цього потрібен розвиток особистого бренду. Коли розвинений особистий бренд, ви можете людям продати будь-що. От будь-що ви запропонуєте своїй аудиторії, це довіра вашої аудиторії, так, ви будь-що їй запропонуєте, вона у вас купить. Якщо навіть ви сьогодні продаєте гель-лак, а завтра будете сукні продавати, ваша вся аудиторія буде купувати у вас сукні, тому що сила особистого бренду майстра. Дуже хочу, щоб це відео стало для вас корисне, і я Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок, за ваші інсайти, щоб ви написали мені потім після отримання цього відео, як вам, які у вас емоції, які у вас думки з'явилися. Або робіть скріншоти, публікуйте в інстаграмі, відмічайте мою сторіночку, мені буде дуже-дуже приємно, дуже цінно, бо я хочу, щоб кожна з вас, кожна майстриня вміла працювати ще краще, вміла заробляти ще більше, вміла себе просувати і більше себе цінила і була більш впевненіша в собі. Я знаю, що я можу це дати, я знаю, що я можу допомогти, і хочеться, щоб з кожним днем все більше людей могли себе реалізовувати з моєю допомогою. Я буду тільки щаслива, якщо кожна з вас буде досягати своєї мети, досягати своїх поставлених цілей, і я впевнена, що можу вам в цьому допомогти. Буду дуже вдячна за відмітки в інстаграмі, буду дуже вдячна за зворотній зв'язок з вашими інсайтами, що ви придумали, можливо, що ви втілили, і що взагалі після цього відеоуроку ви захочете змінити в своєму житті, в своїй роботі, і що будете приміняти. Діліться, розказуйте, буду дуже-дуже рада і вдячна вам за перегляд цього відеоуроку.